Дивіться що, звертаюсь зараз до всіх мужчин, всі мужики. Дивіться сюди, дівчата можуть відвернутися. Спорим, що я зараз нажму на цю штуку, і ви забудете, що ви були геєм. Як?
Бепсік? Бепсік. Бепсік, іди сюди. Вибачте, а вас малого можна здати? Ні? А до якого віку? Йому.
вісім років.
До шести? Не матюкайся.
Не може.
Я сказав,
Не може всім, но.
Мені вісім.
А куди його діть, може, знаєте? Куди його можна діть? Куди? В Ігроленд? Там д- дозволять, да? Пішли в Ігроленд.
Пішли.
В кінопарк малого здати йдемо.
Може, його в цей в, в будинок.
Дивіться, це я, я три дня тому фото.
<laughs> Ладно, це хорошо. Таке буває. Траса слизька. Бочком.
А ти не в синіх чоботях зараз? Ні, я не в синіх, я зараз в цих. В Ющенко, в Ющенко так. О, вони вже такі потерті, капець. Вже... О, єба! <laughs> Я цього не помітив. Ви нічого не бачили. Єбать, у мене там дирка. Я живу по-багатому, але це пиздець.
Мене, походу, так уже сфоткали, блядь. Мать їбал долбойоба, який...
Діма, не шуми, бо вже пол одинадцятого.
А, да. Ну, ні, да.
І ти дивися завтра в школу.
Блядь, батя каже, дивися завтра в школу. В яку? В яку нахуй школу, блядь? В яку нахуй школу, блядь? Ну, трошки, тро... може, може забув папа трошки.
Ух, я долбав, який палець. Давай, давай, давай. Ну ладно.
Що? Алло? Це нормально.
Нічого не було.
Що це було?
Нічого не було.
Що це було?
Тун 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 тун. В цей прекрасний день одружуються Фліпер і Касіо.
Тон, тон, тон. Фліпер, го на стрімі вправи, які ти робив щось, щоб ламати голос. У, у.
Який голос ламати?
Тихо, ти слухай, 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 ну ще раз, ще раз.
Давай уже сядемо, бо я задовбалася ходити.
Ого! Мене аж дало по голові чуть-чуть. Ультразвук.
Типу, по...
Прожимайте follow і залітайте на Т Г канал.
Капець, я не знаю, я не знаю, як вона це робить, чесно.
Прожи... Прожимайте follow.
Я можу додому зайти. А ви вже їли квіточки з чотирма ліпістками, пише Ірикуні.
А, це оці?
<laughs> То треба попробувати.
А?
Сука, піздець.
Ні.
На що похоже?
Не, прикольно.
Гірка.
Ні, це що солодке? Попробуй мої.
Каже, не, прикольно.
Що у нас за парад тюлей, парасольок і якихось непонятних голих ніг? Я мала на увазі ло- ноги. Ноги. Legs, якщо що. Твічовські модератори, я вам покажу табличку, як складаються відмінки в українській мові.
Кокосом по мордасам.
Гей! Гей! Сайтама бой, дякую за follow. О! А, а, а! Руки над головою, суки, зараз ти залишай їбало своє! Ви поняли прикол? Що, типу, назва хочу сказати, а Саня так і нічого не каже у відосі. Поняли? Курві такі, блядь. А, ні, скаже. Ладно. Закрив їбало.
Я помітив, що любов, вона ніколи не зникає. <laughs> Ніколи.
Бля, побивший сохнеш! Саня, та лиши ту бившу, дай боже, пізда, я... Ахуєть, блядь. Ці дівки до добра не доведуть. Так і знав, блядь, та думаю, що щось там, блядь, сюди, то, блядь. Йо. Тільки для вас, спеціальна акція для тих, хто на чаті. Знижка тридцять відсотків. Саме зараз курс буде коштувати дев'ять тисяч дев'яносто дев'ять гривень. дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А вже через двадцять хвилин курс буде коштувати всього-навсього двадцять дві тисячі триста двадцять дві гривні. Тому ви можете зекономити більше шістдесят відсотків. Залишилось три вільних місця. Тільки три. Курс розпочинається вже завтра. Не чекайте, не відкладайте на потім. От. Якщо треба, ну так, я не знаю. Отцу і Сину, Святому Духу, амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Запускай Ice Bucket Challenge, в кінці якого треба депнути. Блін, передаю цей челендж Трембі. Філіп, ти наступний. Е, Передаю челендж депу Трембі. Йоу! А ти зможеш так зробити? Е, Три, три вправу і одну вліву. Раз, два, три. Пум! Тремба, ти наступний. Ми в казковому інтернеті. Все неправда навкруги. Навіть я не такий, який є. В реальному житті я зовсім інша людина. Я не хотів цього казати, але в реальному житті я гей. А, тобі похуй. Пішла, пішла, пішла. Жорстко пішла. Охуеть. Просто пиздец. Вау, вау, вау. Стоп. Що? Стоп. Ладно, я не їбав, я нічого не робив. Що я не знаю, просто по монітору класу мишки. Я ніхуя не робив.
Щоб увіковічити моє палке кохання до тебе, цього самотнього вовка-одинака, я, короче, набив собі татушку. Соня, люблю.
Єбать, це охуєнно.
Постійно крутиш, спати лягаєш, сосеш, постійно сосеш. І рейдери, вгадуйте, вгадуйте. Я вам даю факти, а ви пробуєте вгадати, що це таке. Дивіться, це нереальне, його нема у фільмах, у іграх, це не мем. Це не міфологічна істота, вона без статі. Люди про неї добре знають, а деякі навіть по цьому ностальгують.
Є, є проблемка, Макс.
Макс, Макс, в тебе під низом написано хто.
Що, що? Є проблемка.
А хто був би проти, слухайте, блядь, платити куніком? Давайте так, тільки не тоді, коли ти приходиш в магазин, блядь, в булочну якусь, і там стоїть жіночка, і така, ну, з вас два куні. І ти такий, блядь, ну ні.
Як жінка обіцяна, так все вже, да? Уже куніки ми направо і наліво роздає. Вже всім зібрався платить.
Ні.
Канілінги,
Та ну ні.
Канілінгвіст.
Врубай і дай по газам, хто б що не казав, забудь, розриває сам біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатаю, ніхто вже нас не знайде, бо нас там нема.
Нас там немає. Там наверху скрутіть свою музику.